Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні хочу для вас відзняти відео про свої порожні пляшечки, які у мене закінчились в червні місяці. Їх небагато, але все-таки дещо зібралося. І так як у нас на дворі вже липень місяць, то хочеться позбутися цього всього хламу, що відкладався, щоб вам показати, тому почнемо. І почати хочу з побутової хімії, засобів для прибирання по дому. Закінчився у мене ось такий от гель для прання універсальний, хороший засіб, тут великий об'єм, гарно справляється зі своєю задачею. Це у мене друга пляшка вже в використанні, я його показувала в минулих відео. Мені дівчатка ще писали в коментарях, що він виробляється у нас в місті Хмельницькому, це дійсно так. Ми з чоловіком їздили купувати його саме на склад, де його закуповують магазини. Він там по хорошим цінам. Тому при можливості буду повторювати і вам рекомендую спробувати, якщо ви ще його не пробували. Далі закінчились у мене ось таких от два кондиціонери Сілан і Ленор. Хороші засоби також, мають гарний приємний аромат, особливо ось цей от Сілан. Дуже такий ніжний квітковий аромат, гарно пом'якшують білизну після прання, гарно справляються зі своєю задачею. Єдине, що, можливо, я, коли буду повторювати, я візьму з іншими ароматами спробувати, а можливо, щось інше, тому що ви самі знаєте, що у нас дуже широкий вибір зараз цих засобів на ринку, і кожен раз хочеться спробувати щось новеньке для себе. Далі закінчились у мене такі незамінні помічники в квартирі. Це ось такі серветки вологі для прибирання. Зараз вам покажу, які саме я брала. Ось такі от три пачки Аквабебі з ромашкою. Хороші серветки, гарно працюють. Ось такі от дві по сто двадцять штук. Серветки чорного кольору вологі також класні, буду повторювати. І ось такі. Тут менше їх, вісімдесят чотири штуки. Ці засоби є незамінними помічниками для мене. Тому завжди маю їх в запасах і завжди підкуповлюю собі.
Далі, що у мене закінчився, це ось такий засіб для миття посуду з ароматом лимону. Це виробник компанія Доктор Клінік. Засіб хороший, гарно миє посуд, вимиває до скрипоти, має приємний такий аромат лимончика, не сушить шкіру рук, тому і надалі буду використовувати. В мене він є в запасах, є лимон і є яблучко. Що і той, і той мені подобається. Далі закінчився у мене ось такий от нейтралізатор запахів. Також дуже мені подобається цей засіб, постійно його купую. Тут виробник компанія Farmasi, лінієчка Smart Life, вироблено в Україні. Засіб хороший, також рекомендую. Далі, що у мене ще закінчилось? Закінчився у мене ось такий от гель для унітазу. Також неодноразово я його показувала, користуюсь тільки ним, поки що нічого не міняю, маю його в запасах. І в кожному відео він у мене є в використаних одна пляшка. Засіб хороший, також рекомендую спробувати. Можливо, трішки погано видно, дівчатка, я знімаю відео при лампі, тому що з світлом у нас взагалі капець зараз робиться. Три години є, три години нема. Я думала, встигну, поки ще буде світло, а не встигла. За тих три години не знаєш, що вперед робити. Тому вирішила все ж таки спробувати при лампі. Можливо, щось вийде. Далі, ще у мене, забула показати, закінчились ось такі от серветки вологі для екранів і моніторів. Це у нас <clears throat> від компанії Faberlic. Засіб хороший, вистачило мені надовго, але, звісно, від цієї компанії повторювати більше не буду. Спробую такі серветки від якогось іншого виробника, тому що це також є незамінний помічник вдома. Далі закінчились у мене <clears throat> ось такі от диски ватні. Ось такі от диски мені не сподобались. Одразу кажу, купувати їх більше не буду. Якось я то прошляпила, що я їх взяла без прошивки. Вони не були прошиті і трішки розлазились, але використала і повторювати більше не буду. Так, далі. Для здоров'я засоби. Закінчились у мене ось такі от Е, вітамінки. NutriPlus від компанії Фармасі, мультивітаміни для жінок. І закінчились ось такі от е, часник, дієтична добавка від компанії Amway. І той, і той засіб хороший, періодично повторюю. З фармасі я постійно куплю, купую вітаміни. І часник також мені сподобався. Я замітила, що коли я його пропивала, я взагалі не хворіла. Однозначно, що він зміцнює імунітет, тому такий засіб також потрібний нашому організму. Так, що закінчилось у мене <clears throat> з доглядового? Закінчився у мене ось такий от гель для інтимної гігієни. Феміель, компанія Oriflame, засіб хороший, найулюбленіший з усієї лінієчки. Буду і надалі повторювати при можливості. На наступний каталог з'являється новинка, така в рожевого кольору, хочу спробувати новиночку. Тому постійно ними користуюся і також рекомендую. Далі закінчився у мене ось такий от тонік для обличчя з муцином равлика від компанії Лівеста. Засіб хороший, сподобався. Не знаю, чи буду повторювати, бо на даний момент маю дуже багато таких засобів в запасах, але при можливості візьму собі. Гарно працює, подобається. Далі закінчилось у мене ось таке от молочко для зняття макіяжу. Ну, цей засіб однозначно рекомендуюся, рекомендую. Це мій улюблений засіб, ні одна міцелярка не знімає мені так гарно, якісно макіяж, як ось цей засіб від Avon, Avon True. Він вже знятий з продаж, його немає в каталогах, але я бачила в групі в Вайбері у нас є така група, де ми з дівчатками продаємо і шукаємо продукцію з різних компаній, що дівчатка його ще мають в запасах. Тому однозначно я куплю його, візьму, напевно, дві пляшечки, щоб він у мене був і в запасах. Можливо, хтось з вас користується саме молочком для зняття макіяжу, тому що, ну, міцелярка мені не вся подобається. Я більше люблю використовувати молочко. Напишіть, будь ласка, який ви порекомендували би засіб для зняття макіяжу, і щоб він був також для чутливих очей. Тому що в мене є Засоби, які мені не підходять для очей, дають мені якусь таку алергічну реакцію. Не кожен засіб мені підходить. Напишіть, будь ласка, дівчатка, що би порекомендували ви і чим ви, можливо, користувалися. Далі закінчився у мене ось такий от мімішний гель від Yves Rocher. Це була така лімітована колекція минулого року. Здається, журавлина. Дуже погано бачу при, ці, при цьому світлі. Але хороший засіб, ну взагалі гелі від Yves Rocher класні, мені подобаються, гарно зволожують, дуже гарний е, має аромат. Трішки наносячи, аромат стоїть на всю ванну і довго залишається після миття на шкірі. Е, так, покажу ще ось такий от засіб антицелюлітний Avon. Він вже був дуже давно, не знаю, чи він є. Це я його дістала і тут у нього вийшов термін, я його просто викидаю на смітник, використовувати не буду. Прошляпила, десь просто ним не користувалася, термін вийшов, тому, бачите, так, не використала. Можливо, він і непоганий, не скажу вам. І не знаю, мені здається, що зараз вже його немає, вже є якась оновлена лінієчка Avon. Далі закінчилась у мене ось така от паста зубна алоє гель від компанії Farmasi. Паста хороша, постійно її купувала, але вже, напевно, такої не куплю, тому що компанія її також зняла з продаж. Зараз появилися вже новинки. Новинки я ще не пробувала, можливо, колись і спробую. Так, і закінчився в мене ось такий от кульковий дезодорант від компанії Лівеста. Дезодорант сподобався, не лишає білих плям на одязі, не сушить шкіру і має дуже приємний такий ніжний-ніжний аромат. Мені більше подобаються такі ніжні аромати, нейтральні, скажімо так, тому що є аромати парфумів, парфумовані дезодоранти, антиперспіранти, то я їх не люблю. Я більше люблю ось такі от ніжним ароматом, нейтральним таким, щоб не було практично запаху. І більше такі беру в використання. Цей хороший, Ніжний, приємний такий аромат. І навіть по кольору, він такий ніжно-фіолетового кольору, можна сказати, що він не ярко виражений, такий насичений аромат. Він ніжний-ніжний. Тому не знаю, чи буду повторювати, так як е, антиперспіранти маю ще й від компанії Oriflame, і полюбляю від Yves Rocher. Е, зараз взяла новиночку від Unice, пробую. Ну, можливо, при можливості і повторю колись. І наостанок, що покажу. Це буквально сьогодні використала. З замовленням в Лівесті мені прийшов ось такий от подаруночок зразочків пробних. Тут шампунь і кондиціонер з протеїном. Сьогодні використала і шампунь, і кондиціонер. Сподобався. Думала, можливо, навіть і собі замовити, тому що я не маю зараз в наявності і не пробувала до цього шампунів і кондиціонерів від компанії Лівеста. Можливо, я надумаю і все-таки собі куплю саме ось такий от шампунь. Але я дивилася в каталозі, він і шампунь, і кондиціонер йдуть в дуже великих пляшках, великий об'єм. Чесно кажучи, я не дуже люблю такі шампуні в великому об'ємі, тому що вони мені трошки надоїдають. Я люблю щось змінювати. Так що з приводу шампуня і кондиціонера ще подумаю, але засіб хороший. Ось такі от були, дівчатка, мої порожні пляшечки за червень. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. Буду рада почитати ваші відгуки в коментарях. Тихої, мирної ночі. І до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.